Нинішня війна між Україною та Росією є конфліктом, котрий буде переломним моментом після закінчення холодної війни і матиме глибокі та тривалі глобальні наслідки.
Не будет этой войны, не будет бабок.
Про це пише видання The Economist. На хід війни впливатимуть чотири основні чинники. Перший – це рівень опору та національної єдності, продемонстрований українцями, який продовжує бути екстраординарним. Друге – це міжнародна підтримка України, яка хоч останнім часом і не виправдовує очікування країни, але залишається широкою. Третій чинник – це природа сучасної війни, у якому задіяні поєднання промислової могутності та систем командування, контролю, зв'язку та розвідки. І останній фактор – це інформація. Коли справа доходить до ухвалення рішень, Кремль опиняється в інформаційному коконі. Російський президент та його команда з національної безпеки не мають доступу до точних розвідданих. У системі, якою вони управляють, відсутній ефективний механізм виправлення помилок. На відміну від них, українські військові гнучкіші та ефективніші. У сукупності ці чотири фактори роблять остаточну поразку Росії неминучою. Згодом вона буде змушена піти з усіх окупованих українських територій, включаючи Крим, а її ядерний потенціал уже не є гарантією успіху. Згадайте, хіба Сполучені Штати, які мали ядерну зброю, не пішли з Кореї, В'єтнаму та Афганістану? Той же Радянський Союз, який був у рази могутнішим за нинішню Росію і мав ядерну зброю, також змушений був забирати манатки і тікати з Афганістану. Те ж саме відбудеться і з Росією.
Ну, дивіться, звичайно, те, що це не Туреччина, було зрозуміло з першого пункту. Там йдеться про договір СНВ-3, гарантії незастосування ядерної зброї та багато чого іншого. Це, звичайно, що йдеться в першу чергу про порядок денний Сполучених Штатів Америки та Росії. І зрозуміло, що це їхня, в принципі, історія. Зрозуміло з цього документу, що це було побажання з боку Росії в першу чергу. Ну і, звичайно, в даному випадку показати, що це начебто Туреччина. Ну, така рамка, так зрозуміло, це хотілки Росії. Зараз активізувала сильно Росія, тому що вони хочуть використати це вікно можливості, яке вони думають, що у них є. Вони бачать хитання адміністрації Байдена стосовно України. Причому ця русофільська група у вигляді Бернса і Селівана активно качає всю цю історію, намагаючи теж примусити Україну до миру, тому що вони це теж пов'язують вже з виборчою кампанією Байдена, хочуть показати, який він в дійсності великий миротворець і так далі. Ну, це добре, в дійсності дуже гарна новина, я вам скажу. Це означає, що все ж таки у адміністрації Байдена є залежність, яку Уразливість, точніше, яку Україна може використати. Вони сильно переживають стосовно того, що Україна буде бити по території Росії по нафтопроводах, тому вони переживають за бензин. І хочуть показати, який великий Байден миротворець, так, для того, щоб він начебто припинив війну. Ну, це дуже добре, значить, Україна повинна продовжувати бити по нафтопроводах, нав'язуючи власний порядок денний. Якщо вам потрібен дешевий бензин, то, будь ласка, давайте зброю. От ми зараз всі обговоримо, дайте нам патріоти і так далі. А ми не до тих звертаємось. Ні, до політиків теж, звичайно, звертатися треба. А треба звернутися до Екзона і Шеврона, нафтових компаній, які працюють в Казахстані, які прокачують нафту і експортують її через Новоросійськ. Сказати, шановні, робіть що завгодно, так, але щоб зброя була у нас. Ідіть розмовляйте зі своїм президентом. І те, що у вас там починаються проблеми на нафтопроводах, так, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Якщо ви не хочете вгамувати власних політиків, значить буде так. Нам у будь-якому разі добре, що Росія не експортує нафту, а ви будете нести збитки. Так що давайте ворушитися швидше. А для того, щоб чітко показати свою спроможність, перший СБУшний дрон повинен прилетіти в один з компресорів нафтопроводу. Так, далі, якщо Росія там і далі хоче зробити Україну непридатною для життя, як вони зараз луплять по енергетиці, так, то ну, це для України дуже неприємно, але думаю, що це можливо зробити. Ну, в принципі, виправити наслідки, лібералізувати ринок до генерації енергії. Нехай там кожен ставить, що там, панелі, вітряки, генератор, біоенергетику і так далі. Для цього потрібно створити умови державні. Можна обладнання з Європейського Союзу привезти, я думаю, що вони теж не будуть проти, бо для них це теж вигідно. І продовжувати бити по території Росії, по газогонах, і створюючи їм проблеми з їхнім енергетикою. Тобто в Україні, знаєте так, зима може бути теплою, а може бути холодною, а може бути взагалі дуже теплою. А в Росії точно зима є. От тоді ми будемо нав'язувати власне порядок денний. Тоді, знаєте, дурні думки, які іноді заходять деяким західним політикам, що давайте ми будемо вмовляти Україну здаватися, тому що у нас там вибори і так далі, вони будуть йти в правильному напрямку.
Пане Тарасе, я ще би повернулася, власне, до цієї історії з потенційною дезінформацією. Перед тим нещодавно була історія з Трампом, що начебто він казав, а потім виявилось, що не казав і не пропонував такого. Загалом, глобально, не в контексті одного дня, а цілої війни, наскільки дієвими зараз є оці всі дезінформації, наскільки на них ведуться ті, хто приймає рішення і розуміє, напевно, глибше і більше усі ці процеси світові, які відбуваються?
Ні, ну те, що то дезінформація, то було зрозуміло по Трампу, бо Вашингтон Пост – це газета Демократичної партії. Вона мочить Трампа, зрозуміло, що воно йде. Тут інша заява Трампа вийшла, достатньо цікава, буквально вчора. Позиція щодо НАТО. Тобто Трамп показує, що все ж таки і Сполученим Штатам Америки йому особисто цікаво співробітництво з Європою. Він, ну, правда, специфічно він сказав, але досить справедливо. Він сказав, що п'ята стаття буде працювати тільки на ті країни, які платять 2% ВВП свою оборону. Достатньо, до речі, справедливо. Міг вимагати ще 3%. Це те, що було домовлено ще 20 років тому, чого не дотримуються європейські країни. Це дуже добре і в дійсності ознака. Це означає, що Трамп показує, що він не такий страшний і одіозний, як про нього розповідають демократи. Це перше. Друге, він сказав по Україні. Це те, що от ми неодноразово обговорювали в ваших ефірах, в тому числі, що коли там Трамп говорить, що він вирішить війну за 24 години, він же не договорює, що буде, якщо Путін відмовить йому. А він чітко сказав, якщо Путін не піде на умови, які запропонує Трамп, він дасть Україні все, що потрібно. Тобто, стосовно дезінформації, ну, дезінформація то таке, ви повинні розуміти. Головне – дії і інтереси в цьому світі. Ось, і ми повинні, знаєте, у нас часто теж нарікають, що Україна програє інформаційну війну Росії і так далі, давайте більше грошей витрачати. Так це неправильна позиція. В ЗМІ світові треба потрапляти конкретними діями. Бити по території Російської Федерації, знищувати їхні НПЗ. В Білорусі НПЗ повинні бути знищені в тому числі. Тоді це буде працювати в правильному напрямку, і правильні люди, які приймають рішення, будуть розуміти, куди рухається справа.